Завідувач комплексного реабілітаційного відділення "Слобожанщина" клінічної лікарні номер п'ять Сумської міської ради Шевченка Алла Василівна.
Слобожанщина живе, розвивається і буде розвиватися.
Ласкаво просимо вас до нових кабінетів комплексного реабілітаційного відділення "Слобожанщина". Широко використовується в лікуванні, профілактиці та реабілітації захворювань опорно-рухового апарата, нервової системи та метаболічних порушеннях.
Великої швидкості та самого мінімального часу, і згодом вже е, збільшуємо швидкість та час використання.
Дві години. Ну, найкраще також це лікування часом. Якщо ми утримаємо дві години, це дуже добре.
Перед вами фітобочка смерека. Фітобочка сильного або лікуючого. Ласкаво просимо.
Шановна Алла Василівна, вітаю вас з днем народження. Ви людина важливої професії, високого статусу і доброї душі. Я бажаю вам міцного здоров'я, професійного успіху і велетенського щастя в житті. Нехай ваш талант, професіоналізм, ваше вміння вилікують будь-яке захворювання. А вдячні та врятовані пацієнти прикрасять ваше життя улюбленими квітами. З днем народження, Алла Василівна!
Перше – фізична терапія.
Алла Василівна, наші вітання від усього серця. Хочу вас привітати з днем народження, побажати міцного здоров'я, жіночого щастя, мирного неба. Ви у нас найкращий керівник.
До перемоги з вами, до всього-всього самого гарного, що тут є. Ми пройдемо цей шлях. Ви не лише чудовий наш керівник, ви й гарна людина. Я бажаю вам і нам, і всім, щоб ми приходили на роботу з посмішками, щоб ми посміхались. Алла Василівна, ви маєте дуже гарний талант і дуже гарні знання, які переможуть всі наші хвороби. Алла Василівна, ми вас кохаємо.
Ми працюємо за пакетом.
Алла Василівна Шевченко, вона прийшла невропатологом, ввічливим невропатологом, чутливим до пацієнтів.
Я Супрун Наталія Іванівна, лікуючий лікар Алла Василівна Шевченко. Інсульт був у мене. Лікування сподобалось.
Відношення по сравненню з другими лікарнями тут небо і земля.
Шевченко Алла Васильівна. Хороший дуже врач, така сочувственна жінка.
Бажаю, щоб ті мрії, які в неї були, збувалися і в житті, і в лікувальній справі. Маю честь привітати з днем народження. Хай живуть ювіляри довго, щасливо. І хай завжди в нас буде, у їх і в нас завжди буде душа, тепла душа, мета, а мета наша – наша перемога.
Хай у ваших справах завжди залишається мудрість, хай доля буде прихильною до вас, дарує вам щирих і вірних друзів.
Невичерпної енергії у усіх ваших починаннях і справах.
Шановна Алла Василівна, я хочу вас привітати з днем народження і сказати, що ви найчарівніша, найгарніша, найуспішніша наша завідуюча. Ви справжня слобожанка, ви справжня мудра, красива, гарна жінка. Я вам зичу здоров'я, залишатись такою інтелігентною, красивою і неперевершеною.
Ласкаво просимо вас до нових кабінетів комплексного реабілітаційного відділення "Слобожанщина".